Дніпровський спортсмен Дмитро Грунський встановив рекорд Гіннеса, протягнувши зубами шість автівок загальною вагою близько семи тонн. Чоловік подолав двадцять один метр. Дмитро займається силовим спортом понад двадцять років. Каже, особливих вправ для підготовки до рекорду не виконував, приділяв увагу тренуванню м'язів шиї.
Якусь роль може вирішувати вага. Насправді це не дуже простий рекорд, до нього потрібно підготуватися, також потрібно, щоб була ідеальна поверхня.
Підтримати чоловіка прийшла дружина Ольга. Жінка розповідає, Дмитро завжди ставив перед собою високі цілі, тому постійно тренується.
Е, За нього заміж я виходила як за сміливу людину, тому це для мене не новина, і я до цього вже звикла. Він дуже сильна людина, він стронгмен, е, виконує різноманітні екстремальні трюки, гне гвіздки, лопає грілки, е, ламає сковорідки. Тобто це у нього такий просто <laughs> смисл життя, скажімо так.
Зафіксувала рекорд представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах.
Даже за вичетом е, інерції машини е, Діма протягнув двадцять один метр. І це остаточно є мировим рекордом.
Під час встановлення рекорду кожен охочий міг задонатити на Зе Ес У і посидіти в автівці, яку тягне Дмитро. Поліна випадково потрапила на встановлення рекорду.
І це стосується збору для нашої армії. Тому ми вирішили підтримати хлопця, що організував це.
Це вже не перший світовий рекорд Дмитра Грунського. У жовтні дві тисячі двадцять другого року чоловік протягнув за допомогою шиї вагон метрополітену вагою тридцять дві з половиною тонни на майже дванадцять метрів. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.